Мати Божа, Пресвята Діво, як же дивуюсь і не можу зрозуміти Твоєї превеликої покори, Тебе, що ніколи навіть гріха не торкнулася, а проте Ти нині приходиш до церкви очиститись, як кожна звичайна жінка. Ти й Сина Твого, а нашого Ісуса віддаєш Небесному Отцеві в жертву за наші гріхи. Дай нам, Божа Мати, щоб ми могли також чистим серцем жертвуватися Господу Богу, щоб Він зволив ласкаво прийняти нашу жертву за нас самих, так як прийняв із Твоїх рук. Дай, щоб і наші серця були перейняті тими почуваннями, які й Тебе тоді проймали. Ти тішилася, коли праведний Симеон пророчим духом назвав Твого Сина Ісуса Спасителем світу. Та як скоро ця радість перейшла в смуток, коли ти почула з уст того самого старця про майбутнє терпіння Твого Сина. Але хоч страшне було для тебе це пророцтво, ти не захиталась у вірі, тому молимо тебе, Пресвята Діво, дай і нам таку непохитність у вірі і надії на Боже провидіння, коли й на нас спаде якийсь смуток чи нещастя. Предобра Мати, дай нам ласку, щоб ми не гордилися, коли нам добре поводиться, не тратили духа у прикростях, щоб усе з рук Всевишнього приймали за найліпше. Навчи нас, Мати, тої чесноти згоджуватися з Божою волею, яку ти мала в такій високій мірі. О, пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від нас, грішних, бо ми непохитно надіємося на Твоє милосердя. Погаси в нас полум'я багатьох пристрастей наших, запали наші, наші жорстокі серця, наш холодний розум, любов'ю до виконання заповітів Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з нашого затьмареного розуму, жорстоких сердець, безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли, Владичице, наші тяжкі духовні й тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало, і Твоїми материнськими молитвами прихили нас. Милість Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє, на віки віків. Амінь.